Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про статистику, про цифри, про те, як все змінилося із початком війни. Насправді, з початку повномасштабного вторгнення було обмежено певна кількість статистичних досліджень. Вона не була озвучена, вона була, так мовити, для якоїсь внутрішньої, мабуть, інформації і не була доведена до відома суспільства взагалі. Чому так сталося, що змінилося зараз і як це позначилося взагалі на роботі бізнесу, який мав і має подавати звітність, чи робили це підприємства, чи не робили, і що може бути тим, хто цього не робив взагалі. На це треба звернути увагу. Сьогодні в нашій студії Олена Федотова, виконуюча обов'язки начальника Головного управління статистики в Одеській області. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня, шановна пані Ірина, шановні телеглядачі. Ми сьогодні поговоримо про статистичні показники і чому було відмінено статистичне звітування. Взагалі, органи державної статистики – це центральний орган виконавчої влади, саме виконавча влада, яка реалізує державну політику у сфері статистики. І для того, щоб зрозуміти, що трапилось, то хотілося б нагадати, що війна – це для всіх була така незвичайна подія, ніхто не очікував цього. І коли дуже серйозний іспит, і коли почали руйнуватися підприємства, танки в Києві, танки в Харкові, захопили Херсон, то підприємства метушилися і не знали, що їм робити.
Серйозний іспит дуже насправді, так. Угу. Угу.
Їм переїжджати, їм відновлювати свою діяльність, їхали за кордон.
Угу.
Згадайте, як в Одесі 24 лютого всі заправки були повністю забиті машинами.
Так. Забиті, так. І виїзди з міста так само, так.
І заправляли лише по 20 літрів, виїзди з міста не могли виїхати, бо черги величезні по всім напрямкам, і всі виїжджали за кордон. Так от підприємства, які працювали, якби всі виїхали, то що би залишилось державі, яким чином би вона працювала? Держава на той період вирішувалось питання, як бути з бізнесом, як бути з підприємством і що таке зробити, щоб підприємства не виїхали.
Угу.
Якісь переїхали, якісь перевезли частину обладнання, хтось просто закрився, а хтось закрився і вже не відкривається.
А хтось просто закрився на той час, так. Угу. Угу.
І був прийнят закон. Тобто 24-го розпочалось повномасштабне вторгнення, а 3 березня вже був прийнятий закон про захист суб'єктів інтересів надання звітності.
Угу.
І саме цим законом про захист суб'єктів, інтересів суб'єктів надання звітності було визначено, що всі бізнесові структури, всі респонденти можуть не звітувати, припинити подання статистичної, фінансової звітності протягом всього періоду військового стану і стану війни.
Угу.
І навіть 3 місяці після закінчення.
Угу.
Але тоді ніхто не очікував, що війна затягнеться.
Наскільки довго, так. Ну, тобто ввійшли просто в положення, насправді, да?
Так.
Тому що і справді було незрозуміло, як працювати, враховуючи, що частина бізнесу і сама не розуміла, що буде далі.
І ми не розуміли з вами, як бути.
Так, добре. Ті, які залишилися, ті, які продовжували працювати, вони продовжували звітувати? Чи як це було взагалі?
Ну, взагалі, для...
Чи це було не обов'язковим? От були такі зміни в законі, так, і це було не обов'язково.
Да, що не обов'язковим.
Тобто це було не обов'язково, так.
Але ж наприкінці кожного року приймається план державних статистичних спостережень. Коли ми держава, то план державних статистичних спостережень затверджується розпорядженням Кабінету міністрів. І так само наприкінці 2021 року був затверджений план державних статистичних спостережень на 2022 рік.
Угу. Угу.
І коли почалася війна і прийнят цей закон про захист інтересів суб'єктів підприємницької діяльності, то частина респондентів не змогла ще оговкатись і перестала звітувати.
Угу.
Мало того, фінансова звітність повинна була подаватись 28 лютого, а війна 24-го.
Того ж року, ну, звісно, що з початком війни, так.
І вже більшість підприємств не подала цю звітність. І держава залишилась без інформації, без наповнення. І органи влади, наш Кабінет міністрів, який є замовником оцього плану державних статистичних спостережень, бо він затверджує це розпорядження, він залишився без більшості статистичних даних, тому що десь звітність 2022 року залишилась, сознательні респонденти продовжували подавати, а це десь 60% до 70% було.
Угу. Ну, це великий відсоток, насправді.
Досить, да, по Одеському регіону досить великий відсоток, бо Одеська область досить, досить потужна, і ми мали цей процент.
Це...
Але ж рівень репрезентативності, той рівень, який ми би змогли надавати на Кабінет міністрів для вирішення питань уряду і прийняття управлінських рішень, недостатній, тому що рівень репрезентативності від 80% та більше.
Угу.
А в нас воно 60, деякі торгові підприємства, які позакривались, малі підприємства. Ми згадуємо з вами центр Ришельєвська, Катерининська, коли там були закриті повністю підприємства послуг.
і так далі. Малий бізнес, він повністю майже не звітував. Готелі, ресторани і таке далі.
Скажіть, а от, ну, для представників бізнесу все зрозуміло, а для просто звичайної людини, звичайного українця, що входить у ці статистичні дані? Про що там саме звітується? Доходи, розходи, що це? Що це саме? Що вони складаються?
План державних статистичних спостережень, він розподіляється на різні напрямки статистики.
Таке. Угу.
Тобто різні міністерства є користувачами цієї інформації. Це промисловість, це статистика сільського господарства, це послуги, це транспорт, це освіта.
Угу. Тобто всі сфери нашого життя, так, охоплені.
Всі сфери охоплені статистичними спостереженнями.
Так.
І деякі з галузі були просто провальні.
Угу.
Просто провальні, яких нема інформації.
Ну, там, де не надходила інформація, то, звісно, що зрозуміло, що було незрозуміло.
Де, да, так, де не подавали. Я ж кажу, готельний бізнес – це ресторани, це в нас обслуга, так, це в нас наші всі фітнес-клуби, це наша деякі, дуже багато підприємств торгівлі.
Не працювали на той момент. Угу. Угу. Це те, що на початку не могло повноцінно працювати, або релокувалося так, або...
Общепіту. Те, що закрилось, те, що мало, да, мало.
Добре, чому повернулися до того, що звітність необхідна? Саме тому, що отримали такі прогалини? І зрозуміли, що це не дає далі повної картини поінформованості такої.
Перша вимога – це вимога Євростату мати динамічні ряди, мати цепні індекси, мати цепну інформацію від 22-го року, коли почалося, коли призупинилось подання звітності.
Так. Угу, угу. Так.
Тобто ми думали, що війна місяць, два, три, півроку, а на сьогодні 3,5 роки війни і відсутність повністю обов'язкового звітування. Тобто не всі дійсно не звітують, в нас відсоток вже піднявся до 80, але більшість підприємств, особливо ті, що зруйновані, особливо ті, що переїхали в інші регіони, ті, що піднімали свої всі потужності і приїжджали з прикордонних територій, приїжджали на інші території, хто в Західну Україну, хто в центр переїжджав, бо почало таке крутитися, що відновлювалася держава.
Угу. Угу. Ну так, було не до звітів 100%, так, але ж все ж таки прийшли до того, що це є необхідність, коли все трошки стало більш-менш зрозумілим, так, війна не закінчилася, але ж багато представників бізнесу і підприємств запрацювали знову, так, і відновилися, відновили роботу.
Так. Відновили свою роботу і вклалися інвестиції. І
Скажіть, а ті, які релоковані, вони теж мають подавати звітність? Ну, якщо вони релоковані на території України, то, напевно, так, так?
всі підприємства, незалежно, які знаходяться в...
Всі. А, навіть за межами країни так само?
Мог бухгалтер виїхати, мог керівник виїхати.
Угу.
Якщо підприємство закрило свою діяльність, то призупинило діяльність і не планує працювати, навіть такі повинні возобновити за 3,5 роки, що вони, коли вони почали Призупинили діяльність. Якщо вони робили, працювали 3 роки, а в 25-му призупинили діяльність, то вони повинні показати, бо обсяги виробництва, вони взагалі по державі.
Угу.
Одеський регіон досить потужний регіон, тому він входить в п'ятірку найпотужніших регіонів. Ми за площею взагалі займаємо 33,3 тисячі квадратних кілометрів при 600 тисячах по Україні. Тобто це досить велика область, потужний регіон, такий як Харків, Львів, такий як Запоріжжя, Дніпропетровськ і Одеса.
Угу.
Ми в п'ятірки найбільших показників.
Ну так, тому це важлива інформація, і це не важливо.
І не видно, та, яку, скільки, а скільки зерна відгружається, а що нам потрібно, а що нам, які товари потрібні для обіходу, а які нам запчастини потрібні, а що ми...
Угу. Угу. Ні, ну важливість статистики зрозуміла, звісно, що це важливість планувати якось життя і, власне, вести це життя далі, так?
Планувати, да, і планувати державою, планувати заходи, які будуть на подальшому прийняті управлінські рішення.
Угу.
Що нам треба, які нам інвестиції потрібні з-за кордону, які нам вливання фінансові потрібні, да, і що в нас є, інвестиції які.
Угу. У якій сфері і таке інше, так. Угу. Саме тому і з'явилися ось ці зміни в законі, правильно?
Да, саме тому держава вже прийняла рішення, що необхідно все-таки повернутися до звітування.
Саме тому прийшли. Угу. Що в зв'язку з цим змінилося чи зміниться для бізнесу?
Для бізнесу вступає в силу стаття 26 закону про офіційну статистику, бо до 1 січня 2023 року була закон про державну статистику, зараз закон про офіційну статистику.
Угу.
А 26 стаття говорить про те, що підприємства, установи, організації зобов'язані подавати звітність згідно плану державних статистичних спостережень. На поточний рік, 25-й, статистична звітність, затверджен план, затверджений 15 жовтня 2024 року, розпорядження 1003. І там вся звітність за різними напрямками статистики є з періодичністю місячна, квартальна, піврічна і річна. Бізнес може не всі звіти подавати, бо сукупність респондентів того чи іншого напрямку статистики, наприклад, промисловості, або сільського господарства, або напрямку торгівлі, або транспорту, затверджується виключно Держстатом.
Угу.
Для того, щоб полегшити навантаження на бізнес, є вибірка.
Угу.
Тобто всі респонденти, якщо в бізнесі чисельність працюючих 10 і більше осіб, вони повинні звітувати за формами. Якщо до 10, то там вибірка за різними формами. Сільгосппідприємства в залежності від землі, підприємство, яке у нас займається промисловістю в залежності від обсягів виробництва, спеціальна методологія, спеціальна вибірка, якою опікується виключно Держстат України.
Угу.
Тобто там департаменти, які озвучують методологію, які цю методологію пропускають через себе, бо статистика – це наука, І оця методологія в основу вибірки підприємств, які підлягають обстеженню.
І звісно, що ці підприємства про це знають, правильно?
Якщо навіть вони не знають, то на сайті Держстату України, на сайті Головного управління статистики в Одеській області респондентом входить респондент за кодом, восьмизначним кодом ЄДРПОУ, це єдиний реєстр підприємств організацій України.
Так. Угу.
Він за своїм входом входить і йому прописується які звітність, яку він повинен подавати і яку повинен був подавати в минулі роки.
Угу. Чи можна говорити тут і про певні перевірки, насправді? Чи подання статистичних даних – це ну, зрозуміло, чи є якась несподіваність у перевірках, і чи тут щось змінилося?
Так. На сьогодні ми говоримо, що 3 місяці з 5 липня по 5 жовтня підприємство повинно возобновити подання статистичної звітності.
Угу, угу. А, тобто кілька місяців дається на те, щоб це все...
Вони 3 місяці повних надається до 5 жовтня.
Так.
До 5 жовтня, а потім вже статистика спочатку з'ясовує, а чому ви не подаєте звітність. І завжди приміняється Кодекс про адмінправопорушення.
Угу.
186 стаття 3 – це стаття, що стосується накладання штрафів органів державної статистики. Тобто спочатку треба з'ясувати, а що там відбулося. А може підприємство розбомблене, а може воно переїхало на іншу територію.
Угу. Ну так, з яких причин відбувається це все, так.
З яких причин це так само? Тому що воно могло, дивіться, порти наші, так? Не всі підприємства, які були зареєстровані на території портів, на сьогодні працюють.
Ну, по факту воно може вже і не працювати або і не існувати, так, на жаль, так.
Авіація. Або й не існувати зовсім, бо розбомблено, бо по Одесі досить гатили, досить потужно.
Так.
І авіація наша, наш аеропорт. Так само аеропорт не працює, в перші дні розбомбили льотні полоси, і проблеми на сьогодні є.
Угу.
Я не думаю, що вони працювали, тому вони будуть подавати нульові звіти.
Угу.
Або нададуть причину, чому вони не звітували. Це не так все легко для підприємств, і особливо, да, на сьогодні, коли ситуація така, що всі звіти з 22-го, 23-й, 24-й, і ми вже 25-й знаходимося 12 серпня 25-го року.
Угу.
Тобто
Ну так, треба розуміти обставини, в яких опинилися ми всі, і представники бізнесу теж, до речі, ті, які так працюють і продовжують працювати під час війни, це такі теж собі, знаєте, герої в своїй сфері, насправді, тому що продовжується обслуговування, продовжується надання і дуже багато товарів, які виробляються, чи якийсь продукт, який пропонується людям, це, власне, теж завдяки тим представникам бізнесу, які продовжують працювати.
і в державі війна не закінчилась. Так.
Враховуючи, що територіальні зміни в нас є, так, територіальний устрій теж змінюється, кого саме ви обслуговуєте?
Так.
Яка це, яких респондентів ви обслуговуєте?
З прийняттям закону перед війною у 2021 році був прийнят закон про територіальні громади. І в Одеській області це найбільша область не лише за територією, не лише за обсягом респондентів, а ще і за кількістю територіальних громад.
Угу.
Одеська область має 91 територіальну громаду, а 91 територіальна громада не може існувати в вакуумі.
Угу.
Тобто їм теж потрібна інформація, починаючи від населення, починаючи від підприємств, які знаходяться, від школи, освіти, соціального обслуговування, особливо якщо вернулись інваліди чи хто там що є. Це досить така чутлива інформація, але вона їм необхідна.
Угу.
Крім того, якщо в нас було 26 районів в Одеському регіоні, то зараз у нас 91 громада, плюс 7 районів, плюс місто Одеса, плюс 4 райони в місті Одеса.
Це величезний обсяг роботи взагалі-то, величезний просто так.
В нас більше 100 голів, які повинні знати цю інформацію, мати цю інформацію, а вона може бути тільки на базі реальних цифр і повністю, я не думаю, що буде 100% звітування, але ж все ж таки добитися отої найбільшої цифри, щоб можна було врегульовувати рішення, приймати ці рішення, відповідально приймати, то це потребує досить вагомих ресурсів і досить вагомих втручань.
Угу. Що скажете стосовно муніципальної статистики? Чи знаєте ви ці цифри, чи володієте цією інформацією?
Досить цікаве питання. Муніципальна статистика. На сьогодні не існує закону про муніципальну статистику. Розробляється у Львові план Говерла, який, мабуть, у подальшому буде мати методику, механізм, процес роботи муніципальної статистики. Коли там вже появиться цей процес, будуть люди, і тоді ми будемо мати цю інформацію. На сьогодні інформація до рівня районів надається органами державної статистики. Для того, щоб отримати на рівні районів, бо це укрупнені райони з тих 26, що були в Одеському регіоні, то тоді ми зможемо десь у наступному році Державна служба статистики України зможе надати цю інформацію.
Угу.
Бо статистика – це що? Це збір, етап збору. Ми на сьогодні говоримо до 5 жовтня про етап збору. Далі це обробка. Обробка – це система електронної звітності органів державної статистики, виключно в електронному вигляді. І саме в цьому законі останньому про офіційну статистику прописано, що всі респонденти повинні надавати інформацію виключно в електронному вигляді. Це єдина система, вона попадає не головному управлінню статистики в Одеській області, як території Держстату, а воно попадає в систему електронної звітності органів державної статистики, володільцем якого є Держстат України.
Угу.
Ну і зрозуміло, так, у вас більш широкі.
Тобто муніципальної немає на сьогодні, закону нема. Закону нема, а дані можуть бути
Угу.
розглянуті і надані в якійсь своїй частині.
Ну і ви сказали, що час відновлення подання інформації 5 жовтня, так?
3 місяці.
Чим може загрожувати неподання цієї інформації для представників бізнесу взагалі? Чи будуть якісь штрафні санкції, чи якісь інші?
Так. Неподання звітності, коли вже законом визначено 5 жовтня, після 5 жовтня це адміністративний кодекс, вступає в силу кодекс про адміністративні правопорушення. І саме кодекс про адміністративні правопорушення визначає штраф, адміністративний штраф, залежно від того, хто відповідає. Директор підприємства, якщо це маленьке, якщо це велике, може це бухгалтер, а може бути спеціаліст з охорони праці, а може бути головний інженер, а може бути головний технолог. Тобто, якщо велике підприємство, то визначається штраф на кого, якщо це мале підприємство, то це підпадає під адміністративний штраф сам директор підприємства.
Ну і, напевно, всі знають, куди звертатися, так? Якщо потрібно подавати інформацію, я не думаю, що це для представників бізнесу навряд чи це закрите питання.
Так, да. <laughs> Відкривається сайт Держстату України, телефони, електронна адреса.
<laughs>
В любий спеціаліст Головного управління статистики, який працює саме з респондентами, то любий відповість, що, коли, яким чином. Є безкоштовний програмний продукт, кабінет респондента, де за ключом, який ключ беруть в Приватбанку або в інших банках, можна безкоштовно надавати звітність, не платити за обслуговування, бо це безкоштовний програмний продукт.
Угу.
Він уже працює 5 років ще до війни в ковід.
Скажіть, а от за період, коли з'явилися ці зміни і коли відновилася звітність, чи представники бізнесу активізувалися трошки?
Трошки активізувалися, да, майже до 80, тобто було половина 60%, ми вже підходимо до 80, так.
Угу. Тобто 60-70, да, а тепер маємо 80. Угу. Ну, будемо сподіватися, що ті, хто ще не активізувався, прийме до відома цю інформацію, так?
Да, от дивіться, Одеська область
І зробить для того, щоб не мати якихось зайвих проблем.
має в єдиному державному реєстрі підприємств, установ, організацій, має більше 97 тисяч зареєстрованих юридичних осіб, з яких активні майже до 30 тисяч, 26-27 тисяч до 30.
Угу.
А надали звітність фінансову за ці роки, ну, порічно, наприклад, за 24 рік, лише 18,5 тисяч.
Угу. Угу.
Ну, тобто рахуйте самі, так.
Так. Всі у нас грамотні.
Кількість, які мають долучатися все ж таки і відновлювати це подання цієї інформації.
<laughs> Да. 27 і 18. Тобто більше 10 тисяч, да, більше 10 тисяч саме фінансова звітність, яка вже активи, власний капітал, і вже можна дивитися, хто працює, а скільки, а яким чином ми працюємо, а чи є вливання іноземних держав, а чи саме підприємство потужне далі працювати, чи йому необхідна якась допомога. Тобто, ну, на державу всі розраховують. І сьогодні не стало ні сільське господарство, ні промисловість. Ми це відчуваємо.
Так, але трошки треба допомогти і державі. Так, ну, принаймні, представники бізнесу – це ті представники, які найбільше допомагають державі і, власне, державній нашій економіці зараз підтримувати вітчизняну економіку.
Так, да.
Це якраз ті і працюють.
І допомагають, і працюють, і допомагають фронту, і допомагають хлопцям.
Так, на них багато чого тримається, це справді. Дякую вам, Олена Федотова, виконуюча обов'язки начальника Головного управління статистики в Одеській області. Сьогодні ми говорили про такі складні речі, так як статистика, статистичні дані, але, напевне, всі розуміють і всі пам'ятають, що це все ж таки є важливим сьогодні для того, щоб робити якісь висновки, для того, щоб планувати щось. Ну і, власне, за цими даними країна і живе теж в тому числі, тому що треба розуміти, в якій сфері що відбувається, де чого не вистачає, і робити висновки.
Да.
Тому долучайтеся до того, щоб про ваш бізнес знали, про ваше підприємство знали, скільки чого ви виробляєте і чим ви можете допомагати власне вітчизняній економіці, тому що ця інформація корисна і сьогодні її не вистачає. Дякую вам. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.
Дякую, Ірино.